В останні дні осені Закарпатська обласна федерація шотокан карате разом з Департаментом освіти та науки, молоді та спорту Закарпаття провели у Мукачеві відкритий осінній обласний чемпіонат шотокан карате. Загалом у змаганнях взяло участь 120 спортсменів, які виборювали перемогу у трьох видах програми. Всього було розіграно 35 комплектів нагород. У чемпіонаті взяло участь 5 команд із Закарпатської області. Також на змагання до Мукачева завітали команди з Ізмаїла, Одеська область, Житомирщину представляли коростенці, вихованці клубу карате-до «Сингитай». Спортсмени змагались за нагороди із повною віддачею. Однак найбільш цікаво було спостерігати за поєдинками коростенця, чемпіона України В'ячеслава Гур'янова, який є вихованцем В'ячеслава Білошицького. Варто відзначити, що В'ячеслав Гур'янов у категорії хлопці 10-11 років наразі став абсолютним переможцем змагань, завоювавши три золоті нагороди чемпіонату. Також перемогу святкували учениці Коростенської міської гімназії Дарина Науменко та Діана Бондаренко. Вони стали двократними чемпіонками Закарпатської області. Ще один вихованець клубу карате-до «Сингитай» Ярослав Ярошенко став переможцем у куміте «Санбон» серед хлопчиків 10 років в ваговій категорії 35 кілограмів. Вихованці клубу карате-до «Сингитай» посіли третє загальнокомандне місце. У загальному заліку серед регіонів Житомирщина поступилася лише господарям змагань, посівши друге місце. Ми вітаємо переможців та бажаємо їм подальших перемог. Юні спортсмени мали можливість ознайомитися із історією регіону, відвідати замок Паланок та жіночий монастир. Отримавши велику кількість позитивних вражень, каратисти повернулися додому.